Усім доброго вечора. В мене знову народила кролиця, це вже друга за останні 10 днів. Кролиця первістка, тому у нас трошечки вона попанікувала. Як бачите, в клітці немає зовсім сіна, вона його все знесла повністю в гніздо, а клітка вся повністю засипана пухом. У нас сьогодні була гроза, і, в принципі, якби дощ не перестав, я б туди не лізла, але це просто необхідно. Треба впевнитись, що в гнізді є пух, що кроленята всі живенькі. І я вже розповідала, розповідаю повторно. Що ми для цього робимо? Ну, як мінімум, залазимо в клітку. Тою рукою, якою я буду чіпати кроленят, я обов'язково, того разу я, коли кролицю перевіряла, <clears throat> я руки замащувала сіном. Цього разу я замастила її пухом. Значить так, треба трошечки підчистити, прибрати оце все. Зараз ми так показую. Все це прибираємо, весь цей пух зачищаємо, згрібаємо вниз. Для того, щоб кролиця трошечки заспокоїлась, не нервувала, і ми змогли дістати гніздо. Я їй принесла тут пару штук сухарів і капустинку. Це її відволіче. А ми поки що забираємо гніздо і перевіряємо, що в нас тут є. Так, ну, тут небагато крові. Ящичок повністю весь повний. Так, тут по боках все добре, нічого немає. Давайте подивимось, скільки кроленят вона народила. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Перевіряємо вниз. Так, у нас їх тут 6 штучок. Більше немає кроленят. Тут по боках все чисто добре. Повертаємо їх на місце. 6 штучок. Вона їх вже погодувала. Бачите, які бутузики. Два, три. Ой, які пузанчики. Чотири, п'ять, шість. В принципі, для первістки дуже добрий результат. Гніздечко в нас чисте, все добре. Вона, правда, трошки попанікувала, трошки більше пуху нарвала, ніж потрібно було, але все нормально. Значить так, повертаємо гніздо на місце до мамайшки. І все. Давай, тікай.
Так, все, повернули гніздо. Зараз даємо їй сіна. Отак от свіженького сіна. Сіно є, хлібчик є, водичка в нас є. Вона панікує, вона трошечки нервує, але все буде добре. Так що от такі от у нас справи. В мене прибуток 6 штук кроленят моя кролиця народила. Будемо тепер спостерігати, що буде далі. І сподіваюсь, все закінчиться добре. Так, закриваємо клітку. Більше не будемо її нервувати, щоб вона більше не панікувала. Я дуже за неї хвилювалась, бо мене трошки смутило те, що вся клітка була засипана сіном. Точніше, не сіном, а пухом. Так що такі от справи. От наша маманька, молода кроличка, термонка, яка в нас сьогодні народила 6 штук кроленяток. В неї є отут во сестричка, хто пам'ятає, хто дивився, я вже показувала. Вона народила в нас 9 штук кроленят. Кроленята вже виросли, вже величенькі. Он вони он там он сидять, вони вже в ящик мені прийшлося прибрати, бо вони почали вистрибувати з нього. Якби в мене був маточний відсік, то, звичайно, такої би ситуації не було. Але клітка в мене саморобна, не дуже хороша, не дуже якісна, і кроленята, звичайно, з тої коробочки дерев'яної просто вилізають на зовні. І щоб такого не було, щоб вони купчились, я їх все ж таки прибрала ящичок, і вони тепер у мене сидять отак от понад стіночкою разом з мамкою, там в пушку ховаються. Так що такі от справи. Наступна кролиця в мене буде народжувати ось ця, ту, яку ми з вами покрили буквально пару днів тому. Так що чекати прийдеться цілий місяць. Ну, в принципі, це не є погано. Поступово будуть підростати і не всі одним махом. Так що такі от справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного вечора і до зустрічі в наступному відео.